Всім привіт! Сьогодні з вами Myshko Gr, ми сьогодні будемо вбивати боса мороків у сніжному біомі. О, нарешті вже звичайні поборники. Я за ними скучав довго. І звичайні зомбі. Так. Як завжди, наша тактика працює. О, вартові, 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 вартові. Це інколи погано, інколи добре. Я їх дуже давно не бачив. Так от. Так от, ну що, вартовий, ти мене називаєш слабким, я вже не слабкий, я вже дуже сильний. Але тебе я ще за 5 ударів можу бити. Навіть менше. Так. Ліна. Та життя. Як завжди. О, скелет вартовий знову цей дурний. І оцього теж треба знищити. Ех.
Ой, ну хоча б зараз не заспавнилися моби. Перше в житті. В грі. Крипери ще бігають. Коротше, зборище ворогів. Так. Ага. Ставте лайк, кому сподобався сніжний біом на відео. Тут не часто таке зустрінеш. Так, блін. Так, наша тактика завжди працює. До речі. Так. Ага. Якщо фіолетовий вогонь, а це може трапитися ще в Minecraft Dungeon, то підказує, що тут зачаровані вороги. Це завжди підказує. <laughs> Занадто швидкий, як для звичайного скелета, логічно. Так, це червінку, ти тут ні до чого. Ах ти ж.
Так. Стріл мало, тому я не хочу сильно їх витрачати. Сніжні зомбі. Це погано, це погано. Все ж таки зачепило. Як завжди, все спрацьовує. Ну, майже. Так. Давайте, давайте, давайте цього приглушимо. Так. Давайте погнали, якщо ми хочемо. О, статуї конів. Такі ж, як у гарбузовому містечку. Пам'ятаєте ж ви четверту місію? Гарбузові галявини. Ой-ой-ой. О, нарешті звичайні скелети. Я сумую за звичайними мобами. Ми їх довго не зустрічали. А точніше десь 10 чи скількись там місій, чи що. Ні, трошки менше. Угу. Блін, блін. Так, ну що ж. Пішли, нам треба швиденько пройти. А тут дуже багато монстрів. Так, хтось на мене напав. Я щось не розумію, як вони посміли.
Yes. Як завжди. Так, ну що ж, там ще? Ні-ні-ні-ні-ні, про мене тут не йдеться, чуваки. Прям. <laughs> Дурний зомбі. Не бачить нікого перед собою. Oh my God. Easy. Ох, мам, у сніжну хмару мене не відкинув. Так. Угу. Ну і поясніть мені, що тут такого, блін, має бути. Абсолютно нічого. Мені здається. Так, якщо мені дістати ключ. Треба щось діяти. Так. Так. Ага, тут сюди якось треба. Виходить. Ну, я думаю, що да. Цікаво, цікаво. Треба буде.
Так. Геть від мене, зимові черв'яки. Так, ну да, Gold Key. І що мені робити? Проходу нема. Нема. Штук, блін, якихось. Може, мені варто? Ой, ну да. Як же мені дістатись? Придумаємо якийсь план. Може, тут щось буде.
Ну і що, блін, якось так чи що зробити? Нічого не поняв. Ні, скажіть просто, що за великі двері. Це перше. Так, ну і куди ми йдемо? А, стопнути зиму. Все, я зрозумів. Оцей дурний бос. В рейс. Так, блін. Так, боже, ти взагалі що тут робиш? Ти мені. Перестань пускати ті кулі, я тебе. Давай, давай, це щоб не втикав, це щоб не втикав. Давай, давай. Ми його обов'язково переможемо. Ага. Значить, мені треба інколи моменти враховувати.
Ось так, ось так, ось так, ось так. Давай, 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 давай. Ну що ти здатен? Як завжди, він зараз може мене бити, але я думаю, цього не станеться. Пропускай свої кулі, да, ти мене не вигамуєш. Так, я не хочу витратити всі свої стріли, помилуйте мене, блін. Ах, як завжди. Ці кулі. Уровень. Давай! Завжди кудись зникає. Що це за дурень боїться пошкодити себе на трохи? Намагається мене відвести. Вчасно. Вчасно ти, блін. Ну що? Давай знову станемо нашу ту сійку. Гарний улов. От просто. Ага. Це я зрозумів його тактику, але я не певен, чи цю тактику можна перемогти.
Це погано, все погано. Поки що. В нього так мало. В нього так багато хп ще, блін. Так, не будь дурним. Давай, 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 давай! Ні. Блін. Ні. Ми його переможемо. Ми ще жодного життя не втратили. Давай! Yes, ми це зробили! Ми перемогли боса. Ну що ж, сьогодні ми звільнили зиму від жахів. Тож скоро ми вже будемо проходити океан.
Now that the wretched wraith and the orb's shard are dealt with, these tormented lands can begin to thaw.
Сподіваємося, ми отримаємо щось зимове. І щоб це було щось круте. Ми перемогли вже. Серце обивателя з серцем краю. 2. Нижній світ. І 3 звільнили зиму. Залишається ще багато. Але ми виживемо. Тотем щита. Ну, хоча б щось. Так. Що ти мені пропонуєш? А, ні, я тебе не куплю. Хоча ні, мабуть, куплю. Ось так от. Хоча б на щось.
Не забувайте! Зробіть 99 переглядів на башті, щоб я ще раз її пройшов. Гарного сна вам усім.